Депутати захистили пенсії від зменшення. Напередодні ухвалили закон, яким заборонили скорочувати виплати майбутнім пенсіонерам через зниження доходу під час війни. Діяти ця норма буде протягом всього воєнного стану і три місяці після його скасування. Тобто при розрахунку виплати воєнний період не враховуватимуть. А от чи буде підвищення пенсії і соцвиплат, розпитаємо в Оксани Жолнович, міністра соціальної політики України. Я вітаю вас, пані міністр.
Доброго вечора.
А, тож менше ніж за місяць уряд має подати до Верховної Ради проект державного бюджету на наступний рік. Скажіть, наскільки складним буде цей кошторис і для влади, і для українців? Чи вдасться знайти гроші бодай на основні соціальні потреби в ньому?
Буду відвертою, звісно, грошей немає багато, і цей бюджет, який ми зараз формуємо, він не буде простим. Очевидно, також не варто очікувати великого зростання різного роду видатків, які соціальних, які ми можемо здійснювати, тому що все-таки пріоритетним буде видатки на фронт, видатки на оборону, і ми розуміємо, що доходи все одно в Україні зменшуються з урахуванням війни. Але разом з тим хочу наголосити, що тим не менше ми розглядаємо декілька варіантів спроможностей на соціальні видатки нашого бюджету і точно будемо збільшувати допомогу або принаймні, скажімо так, робити її такою всеохоплюючою для тих категорій, які опиняться в бідності або в скрутному становищі, щоб дати можливість кожній людині пережити цю війну і забезпечити свої базові потреби.
А скажіть, а як зміниться розрахунок прожиткового мінімуму? Чи зміниться він взагалі? Чи можна зробити його наближеним до реальних потреб людей?
Хочу зазначити, що в законодавстві прожитковий мінімум ще жодного року не був наближений до реальних потреб. Він, ми чесно розуміємо, щороку занижений.
Напевно.
В грудні в нас буде підвищення, і просто хочу малесенькі цифри зазначити. От грудневе підвищення на три і два відсотки прожиткового мінімуму зразу нам на всі допомоги і пенсії, які ми повинні обрахувати, при тому, що ми нікому нічого не додаємо, збільшує всі ці видатки на сімдесят п'ять мільярдів гривень. Тобто оце тільки три і два відсотки. Цей прожитковий збільшується в абсолютному виразі на невелику суму, але загальна кількість всіх перерахунків додає до наших програм сімдесят п'ять мільярдів, і це не маленькі гроші. Тим не менше, ми сьогодні думаємо, і я впевнена, найближчим часом вже презентуємо вихід з цієї ситуації, щоб все-таки збільшити можливість допомогти людям і отримати допомогу тим, які опиняться на межі бідності в скрутному становищі. Можливо, це буде іншим інструментом, ніж прожитковий мінімум, але я думаю, що це буде зроблено.
А що стосується пенсійної реформи, чи буде вона продовжена під час війни?
Так, звісно, пенсійна реформа рухається, і ми збільшуємо можливості покращувати свої, свій страховий стаж як в солідарній системі, так і активно готуємося до накопичувальної. Щодо солідарної, уже зареєстрований законопроект, який спільно розробили народні депутати та Міністерство соціальної політики, про можливість самостійно людині, це вперше ми, по суті, даємо таку можливість людям заплатити за себе страховий внесок. Раніше страховий внесок міг заплатити тільки роботодавець. В окремих випадках можна було докупити страховий стаж заднім числом, тобто коли вже людина досягала пенсійного віку, а їй не вистачало стажу, але це було складне рішення і складний розрахунок. Сьогодні ми дуже спрощуємо цю систему, обов'язково цифровізуємо її. Це буде можливість зробити просто через особистий пенсійний кабінет чи інші цифрові інструменти. Єдина буде заява про приєднання, тобто не потрібно буде особисто кудись звертатися і можна це буде зробити онлайн. Розрахована така, такий законопроект на щонайменше три цільові категорії людей. Перша категорія людей – це ті люди, які сьогодні за кордоном. Вони, можливо, навіть працюють, отримують невеликі доходи, а в Україні зберігають своє робоче місце, будучи у відпустці без збереження заробітної плати. Звертаю увагу, що навіть якщо ви працюєте і вважаєтесь зайнятим працівником, але за вас не сплачується заробітна плата, не здійснюється відрахування і страхового внеску. І цей страховий стаж, як вже було озвучено в титрах перед тим, він може пропасти, тобто його треба буде не враховувати. Тим не менше, ми даємо людині можливість його врахувати і заплатити самостійно страхові внески, щоб такий стаж страховий не пропав. Друге, ми свідомі того, що будуть люди, які опиняться без роботи передпенсійного віку. І, звісно, їм працевлаштуватись в такі скрутні обставини буде надзвичайно важко. Тому ми даємо можливість або їм самим, або їхнім навіть рідним за них заплатити страхові внески для того, щоб ці люди змогли вчасно вийти на пенсію і отримати свій повноцінний захист, тобто пенсійну виплату. І третє, також новація. Ми пропонуємо таку меценатську діяльність щодо наших пенсіонерів і пропонуємо людям, які готові підтримати пенсіонерів з невеликими пенсіями, адресно перерахувати кошти на збільшення пенсії конкретному пенсіонеру. Також такого раніше не було, і я сподіваюся, що цей законопроект швидко буде ухваленим. Зараз він проходить обов'язкові етапи розгляду його в комітетах у Верховній Раді. І найближчим часом, я сподіваюся, ми побачимо його в залі, зможемо доопрацювати, і вже люди зможуть використовувати такий інструмент.
А розкажіть, як щодо запровадження накопичувального рівня пенсійного забезпечення, цей етап, він відтерміновується до післявоєнних часів чи як?
Швидше, швидше за все так, оскільки зараз говорити про інструменти широкого інвестування буде доволі важко, а ми повинні гарантувати збереження коштів людей. Тому ми будемо в основному працювати над механізмами і нормативними підґрунтям, щоб зразу після закінчення війни, як етап відновлення, ми могли започатковувати і накопичувальну пенсійну реформу.
Ну, от українцям зараз уже, до речі, радять готуватися до зими, а разом з нею, звісно, прийдуть і рахунки за опалення. Скажіть, чи зміняться умови надання субсидій цього опалювального сезону? Скільки субсидіантів е, зможе витримати взагалі бюджет?
Дивіться, щодо субсидій, хочу трошечки заспокоїти тих людей, які правильно роблять, що готуються до зими, але разом з тим ми не очікуємо, що тарифи значно зростуть, бо в нас досягнуто порозуміння, а також урядом вжито заходів по передзакупівлі різного роду паливних матеріалів для того, щоб платіжка взиму людям не зросла. Це ми говоримо про фізичних осіб, про житло. Відповідно, ми очікуємо приблизно аналогічну кількість субсидіантів, яка була і минулого року, а це два і шість мільйонів. Можливо, буде їх трішки більше, але ми все-таки розраховуємо і на таку кількість, і гроші на збільшення і на виплату субсидій є забюджетовані, тому вони будуть виплачувати в повному обсязі. Зараз ми опрацьовуємо механізми їх централізованої виплати, в тому числі через пенсійний фонд, задля того, щоб кожна людина, яка з тих чи інших причин, наприклад, не роботи управлінь соціального захисту, змогла подати свою заявку і щоб їй ми могли розрахувати субсидію, щоб таким чином кожен незахищений зміг пережити цю зиму.
Пані Оксано, я вам дуже дякую за цю розмову. Я нагадую глядачам, це була Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України.
Дякую вам.